М пять лучше! Лучше М пять, М пять топ!
Це п***ш. М п'ять ні. Р С шість ні. Е шістдесят три S A M G Edition One. У нас дві тисячі вісімнадцятий рік, п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в повному стоці, в дуже цікавій комплектації. У нас карбонокерамічна гальмівна система. Тут карбончик, тут навіть пакет. Е, First Edition ще, друзі, в нас все штатно йде в карбоні. У нас ковші, і вони достатньо зручні. Ззаду у нас клімат-контроль і підігрів сидінь, тобто це суперкар, але в седані і з комфортом. Увага! Бац, доводчики. Він без Д Т П. В нього один косметично фарбований елемент. І ми ж в Мерседесі, друзі, брильянтова россыпь. Одна з фірмової виокремлень Мерседес. Темна кераміка на дифузорі вихлопу. Це авто, в якому не просто все має бути красиво. Це те авто, в якому все красиво з заводу. Ціна вісімдесят тисяч доларів. Подивіться на варіанти авто на ринку, і ви зрозумієте, що в нас сама краща пропозиція.